Ви давно щось чули про S.T.A.L.K.E.R. 2? Те, що в нас буде демо на Gamescom і енергетик з смаком кавуна, це звісно добре, але все ж таки, що нам відомо по грі? Три трейлери, два з яких сумнівної якості та два івенти. І це з якого року, вибачте, 2018-го? Я говорю за офіційну інформацію. Русозливи і недоінсайди я навіть враховувати не буду. Так, звісно, звідти можна дізнатися багато інформації, але актуальність її під дуже великим сумнівом. Та і хто в здоровому глузді буде вірити такій інформації? Її з легкістю могли підробити, щоб зіпсувати репутацію компанії. А що по офіційних джерелах? Unreal 5 ні про що нам не говорить. Цілком можливо, що половина його потужностей не буде задіяна через недосвідченість розробників або інші проблеми. Я не говорю, що розробники новачки, я говорю, що рушій вважається новим, йому всього 3 роки. А враховуючи, що на Unreal 5 S.T.A.L.K.E.R перевели лише в 2021 році, то у мене є дуже великі підозри до рівня його реалізації. Також не вдихає надію переїзд компанії через війну. Навіть якщо уявити, що усі ключові розробники змогли покинути Україну та продовжити свою роботу, в чому я дуже сильно сумніваюсь, це ніяк не полегшить важку ситуацію з втратою великої кількості працівників рівнем нижче. До речі, про втрату розробників. Щось я дуже переймаюся, що в грі будуть великі проблеми з інтелектом внеігрових персонажів. В обох геймплейних трейлерах їх влучність і логіка дій дуже дивні. І щось мені підказує, що якби GSC могли, то вони виправили б це після критики до першого трейлеру, а не робили б наступний з такою ж проблемою, щоб отримати нову порцію. Що там у нас ще? Унікальний геймплей та нелінійна історія, так це нам взагалі нічого не говорить. Як на мене, унікальний геймплей може бути лише в випадку, якщо GSC вдалося зробити систему Alive повністю робочою і додати до неї щось типу режисера з Left 4 Dead. Тоді це дійсно було б унікальним та ще й неймовірно захопливим, але чомусь взагалі не віриться у це. Нелінійність історії. Так, у всіх частинах Сталкера була нелінійна історія, але ми всі пам'ятаємо її якість, особливо в чистому небі. Велична нелінійність, нічого не скажеш. Звісно, в поклику Прип'яті було набагато краще, але давайте будемо чесними, навіть четвертий Fallout на його фоні виглядає неймовірно нелінійним. Що там далі? Кооператив? А ви взагалі пам'ятаєте кооператив в Сталкері? Який в цьому був сенс? Ти всю гру подорожуєш по атмосферній зоні, мутанти, аномалії, артефакти, і тут тебе закидають в командні перестрілки. Ну зайдеш ти туди раз чи два, але ж Сталкер це взагалі не про це, принаймні для мене. Думаю, не потрібно нагадувати долю проекту Survarium. Так, вона хайпанула на старті і отримала якийсь невеликий онлайн, але наскільки цього вистачило?
Якщо GSC не зроблять кооп проходження по типу як в Dying Light або хоча б кооп місії, які будуть генеруватися Алайфом, то в цьому немає ніякого сенсу. І щось мені здається, що кооп тому і перенесли на післярелізні доповнення. Компанії не знають, як реалізувати його в адекватному вигляді, щоб догодити фанатам Сталкера. І, можливо, вони хочуть пропетляти і взагалі не робити його. Ми ж усі знаємо, що обіцянки та дорожні карти – це завжди для послухати і рідко для поробити. А ось єдине, в чому я впевнений, так це в підтримці модів. Ось тут ніяких сумнівів немає. Ентузіасти 100% створять сотні модифікацій ще в перший місяць після релізу, і це ніяк не буде залежати від GSC та їх обіцянок про додатковий софт для модерів. Я вірю в S.T.A.L.K.E.R 2 та GSC і думаю, що не тільки я, а й багато людей по всьому світу. Але наскільки цього вистачить? Півроку? Рік? Чи до Gamescom і ми всі розчаруємося остаточно? Я буду неймовірно радий, якщо все, що я сказав вище, виявиться неправдою і GSC здивують нас всіх, але поки що залишається лише чекати. Чого саме? Як на мене, ідеальним варіантом було б підтвердження дати релізу та випуск демо Сталкера у Стімі. А що нас очікує в реальності? Ну, скоріше всього, перенесення релізу на 24-й рік і закритий показ демки для журналістів або блогерів. Залишайте ваші думки в коментарях, я буду неймовірно радий поговорити на цю тему. Підписуйтесь на канал, з вами був Новий Дубль. Далі буде.